Одного разу сорока зустріла їжака, який ніс яблука. Сороці теж схотілося почастувати яблуками своїх друзів, і вона запитала їжака, де він їх назбирав. Їжак намалював шлях до яблук, але сорока не знає, як ним користуватися. Допоможемо їй. Давайте покладемо перед собою круг жовтого кольору. Праворуч квадрат червоного кольору. Над квадратом два трикутники синього кольору. Ліворуч трикутників три овала жовтого кольору. Під овалом один прямокутник коричневого кольору. Сорока нам дуже вдячна, адже тепер вона обов'язково знайде яблуню. Побіг собі далі їжачок та зустрів своїх друзів. Скільки ви бачите їжачків? 4. А скільки яблук приніс їжак? Також 4. Роздайте кожному їжачку по одному яблуку. Скільки у нас їжачків? А скільки яблук? Чого ж більше? Їх порівну. Повернулася з лісу їжачиха. Наскільки збільшилась кількість їжаків? На 1. Чи вистачить усім їжакам яблук? А як зробити так, щоб їжаків і яблук стало порівну? Додати ще одне яблуко. А скільки у нас було їжачків? 4. А скільки стало? 5. Наскільки число 5 більше, ніж число 4? На 1. А наскільки число 4 менше, ніж число 5? На 1. Дітки, а як, не вимовляючи жодного слова, показати, що у вас 5 предметів? Звичайно, за допомогою цифри 5. А чи пам'ятаєте ви, як виглядає цифра 5? Спробуйте знайти її. Ось вона. Погляньте, скільки вагонів у потязі. 4. Скільки буде вагонів, якщо я додам ще один? Їх стало 5. Яке число більше? 4 або 5? 5. Наскільки? На 1. Назвіть, будь ласка, цифри по порядку від 1 до 5.
Назвіть число, наступне за числом 4. 5. Як воно змінилося порівняно із числом 4? Збільшилося на 1. Сорока поспішає у гості до своїх друзів білочки, зайчика та їжачка. Скільки яблук для частування їй необхідно взяти? 3. А скільки всього буде друзів, якщо вони зберуться разом? 4. А чи вистачить яблук на кожного звірятка? Ні. То що ж треба зробити? Додати ще одне яблуко. Дітки, яке найбільше число ми сьогодні пригадали? Число 5. Якою цифрою воно позначається? Я сподіваюсь, вам було дуже цікаво. До нових зустрічей!